Всі рівні, але дехто рівніший. Олексій Порошенко, старший син Петра Порошенка, не просто так у формі, має воєнний досвід. У дві тисячі чотирнадцятому році він пішов добровольцем в зону АТО. Там проходив військову службу як командир мінометного розрахунку. Однак, коли почалась велика війна, стало відомо, що він разом із дружиною проживає у Лондоні і, схоже, повертатися не збирається, адже повістки ігнорує. Там же, десь у Великій Британії, і молодший син п'ятого президента Михайло. Навчається на фінансового аналітика в магістратурі Лондонської школи бізнесу. Заради справедливості варто уточнити, що там він проживає давно. Пам'ятаєте, в двадцятому році хлопець ще й співав з російським репером в якомусь нічному клубі. Словом, крінж. Вже після початку повномасштабної за кордон вирушили двоє синів іншого політика – Станіслав та Владислав, діти нардепа Геннадія Вацака. Виїхали з України як волонтери за системою «Шлях», до слова, на розкішних авто – «Ламборгіні» та «Бентлі». Старший із братів мобілізаційного віку, йому двадцять дев'ять. Про таке у своєму розслідуванні розповіли колеги з «Української правди». І таких псевдоволонтерів там відшукали ще дев'ятсот. Не в Україні і сини мера Львова Андрія Садового. двадцятидворічний Іван Павло закінчив бізнес-школу Ноттінгема в Британії. І там, схоже, залишається. В його профілі в LinkedIn вказано, що останні вісім місяців він працює маркетологом в одній із компаній Лондона. А влітку торік він оформив собі візу, яка дає йому право як випускнику британського вузу вільно жити в країні протягом кількох наступних років. Навчається за кордоном його молодший брат, двадцятирічний Тадей Лука Садовий. І тут цікаво, адже раніше Андрій Садовий заявляв, що його сини підуть до армії, коли досягнуть повноліття та закінчать навчання. А потім і взагалі говорив, що служити мають усі.
Я більше сповідую систему, яка є в Ізраїлі, коли і чоловіки, і жінки повинні служити у Збройних силах, тому що поки Росія є нашим сусідом, вони життя нам не дадуть. Всі повинні вміти захищати нашу державу.
Після російського вторгнення рідну землю залишив і молодий депутат міськради на Львівщині Дмитро Копанчук, син народної депутатки від «Слуги народу» Олени Копанчук. Молодик виїхав з України під приводом супроводу батька з інвалідністю. Однак назад так і не повернувся. Згодом поштою надіслав заяву про складання депутатського мандата. Під час повномасштабної жити своє краще життя за океаном розпочав і син відомого співака Віктора Павліка Олександр. Чоловік виїхав із родиною до США і відкрив там бізнес. Про те, як перетнув кордон, Віктор Павлік каже, достеменно не знає, мовляв, або отримав зелену карту, або запрошення. Закордонну освіту насправді отримує чимало дітей українських зірок. Син музиканта Дмитра Шурова, двадцятирічний Лев, живе і навчається у Лондоні, здобуває музичну освіту. Син Лілії Подкопаєвої Вадим навчається в Сполучених Штатах Америки.
Хоча, правду кажучи, й сама гімнастка давно емігрувала до Атланти. Старший син телеведучої Катерини Осадчої Ілля Поліщук теж живе і навчається у США. Син співачки Тіни Кароль, шістнадцятирічний Веніамін, з дитинства проживає у Великій Британії. Так і хочеться запитати, а як же де народився, там і пригодився? Це більше не працює? Бо ж воювати мають ті, в кого батьки не такі відомі. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях.